Доброго дня, шановні колеги. Радий вас вітати сьогодні в нашому медіа-центрі «Україна Lviv». Сьогодні тема нашої зустрічі – це старт посівної на Львівщині. Почина... Вже почалися весняно-польові роботи, і сьогодні я хотів би запросити до слова, аби розказати про цю сферу важливих робіт пані Тетяну Гетьман. Це директор департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Пані Тетяно, запрошую вас до слова, аби розказати.
Вітаю вас, шановні учасники нашого брифінгу. Я хотіла б розказати кілька слів про посівну. В останню декаду березня в оптимальні терміни на Львівщині розпочалась посівна. Почали сіяти ранні ярі культури. А в цьому році це вже другий рік, який ми можемо називати кризовим, важким, в який аграрії наші продовжують сіяти попри всі обмеження, а головне обмеження – це експорт, який є головним фактором, який тисне на ціни аграрної продукції. Через обмеження експорту ціни є нижчими, ніж попередні кілька років, і це мало б демотивувати наших аграріїв, але цього не сталося, тому що в цьому році ми очікуємо, принаймні, як мінімум, що площі посівні залишаться на рівні попереднього року. А в двадцять другому році площі в нас навіть збільшились на чотири відсотки. Тому що наші аграрії розуміють про те, що сіяти треба попри всі умови складні, які е, склалися на ринку. Е, вони розуміють про те, що деякі регіони не зможуть, України не зможуть відсіятись в повному обсязі і треба компенсовувати цей обсяг. Е, тому ми очікуємо, що в цьому році посівна площа е, буде дорівнювати приблизно сімсот п'ятдесят тисяч гектарів. Це е, відповідає приблизно показнику минулого року, але е, цілком можливо, що за рахунок збільшення площ під ярими культурами, які в загальній структурі виробничій складають десь сімдесят відсотків, от вони збільшуються десь, десь в межах одного відсотку. Тобто е, маємо позитивний прогноз. А про особливості цього року. Про терміни я вже сказала, розпочали ми вчасно. Зараз через приморозки е, цей процес посівної уповільниться, але я думаю, що все буде добре. Е, Буде відбуватися посівна до першої половини червня включно. Е, Зараз сіються ранні культури зернові, потім і технічні, а потім перейдуть до середніх пізніх культур.
Ми очікуємо, що валовий збір продукції буде не менше, в регіоні буде не менше, ніж рік тому. Про обмеження, з якими стикнулися наші аграрії. Попри, попри те, що я сказала, обмеження експорту, наші порти в межах зернової угоди, вони працюють, але все одно обсяги експорту є мінімум на двадцять відсотків меншими, ніж в довоєнний період часу. І загалом за двадцять другий рік зменшення експорту складало десь двадцять-двадцять два відсотки до порівняння до воєнного періоду. А в цьому році ми працюємо в тих самих умовах. Окрім цього, здорожчання ресурсів, безумовно, це є негативним фактором, тому що а, наші аграрії, вони не можуть впливати на ринкову ціну. Єдиний фактор, на який вони можуть впливати, це, це собівартість продукції. А собівартість продукції формується з вартості ресурсів. Ресурси всі переважно купуються за валюту, і в умовах девальвації, відповідно, і собівартість продукції також дорожчає. Найбільш проблемною культурою в нас залишається кукурудза, і, скоріше за все, саме під кукурудзою ми побачимо зменшення посівних площ. Майже сімдесят відсотків всього врожаю кукурудзи ми експортували у вигляді добавок до у вигляді кормів. А в цьому році, скоріше за все, під цією культурою буде зниження, зменшення посівних площ не тільки на Львівщині, а по всій Україні також. Найбільш привабливими культурами залишаються технічні культури, які мають стабільний попит, зокрема в країнах Європи, це ріпак і соя.
Дякую, пані Тетяна. Ще хотів вас запитати про забезпечення пальним і технікою для цих весняно-польових робіт.
А забезпечення все є, ну, на відміну від попереднього року, в цей час, коли починалася посівна, ми стикнулися з такою нетиповою проблемою про те, що ні за які гроші не можна було купити пального. Оце було, напевно, найгірше. На сьогоднішній день пальне є, але воно є дорожче. Це все буде лягати в собівартість і, відповідно, собівартість буде зростати. В умовах обмеженого експорту ринкова ціна, є всі шанси про те, що вона не підніметься. А, і це негативний фактор, тому що собівартість зростає, ринкова ціна не зростає або знижується. Це говорить про ризики недоотримання прибутків нашими аграріями. А ще в порівнянні з двадцять другим роком важливий фактор є, що у двадцять другий рік е, увійшли заробіток двадцять першого року, а двадцять перший рік це був один з найкращих взагалі за останні десять років. Це були рекордні ціни на сільхозпродукцію. Тому саме на цьому запасі фінансовому е, трималися наші фермери. В цьому році він є набагато менший, цей запас фінансовий. І тому інвестувати важче і, відповідно, буде відбуватися зміна структури посівів.
Ви вже сказали про адаптацію в цей час війни, це вимагає зусиль, і Чи є якісь міжнародні програми, які, можливо, націлені на підтримку наших аграріїв?
Міжнародні програми є, і не тільки міжнародні програми, є державні програми, є обласні програми. Львівська область є рекордсменом за обсягом фінансування підтримки аграрних підприємств регіональних, попри те, що ми не рахуємося таким аграрним регіоном, на відміну там на, від півдня, від центру країни, але ми маємо найбільший фінансовий ресурс. Понад тридцять чотири мільйона гривень спрямовано на підтримку мікро- і малих суб'єктів господарювання, які займаються вирощуванням сільхозпродукції Львівській області. Хочу зазначити, що в минулому році ми були єдиною областю, яка мала програму підтримки агро. І це спричинило такий додатковий ефект у вигляді, позитивний ефект у вигляді того, що в цьому році до нас приєднались громади. Громади також почали підтримувати місцевих агровиробників. Станом на сьогоднішній день бюджет громад, якщо в минулому році це було там десь сто-сто п'ятдесят тисяч, то в цьому році це два мільйони двісті тисяч гривень задекларували громади, вони прийняли рішення про виділення цих грошей для підтримки, для підтримки місцевих агровиробників, здебільшого це тваринницький сегмент. Окрім цього, працюють програми державні, такі як «Є робота». Це програми на грант, безповоротня фінансова допомога у вигляді грантів на закладку нових садів, теплиць, на створення об'єктів з доданою вартістю. В минулому році ми залучили по тих програмах загалом з державного бюджету, з усіх напрямів, в тому числі Державний аграрний реєстр, який надавав дотації на корови і на землі, ми залучили понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень в, тільки в області.
Дякую, пані Тетяна. Я хотів би представити, також з нами сьогодні є голова фермерського господарства Андрій Спільник. Пане Андрію, запрошую вас до слова, запрошую вас розказати про особливості посівної очима людей, які безпосередньо працюють із землею.
Доброго дня, шановні пані та панове, дорога українська громада, шановна Тетяна Петрівна, шановні учасники брифінгу. Я представляю фермерське господарство, яке очолюю з дев'яносто третього року. В цьому році виповниться тридцять років, і ми вже пройшли дуже багато е, різних, е, різних років, які були і врожайні, і неврожайні, і вдалі, і невдалі. Тому е, я хотів би підкреслити, що фермерське господарство розпочало свою роботу. Воно посіяло ярі зернові, е, ячмінь і овес. А також господарство орієнтується на ринок і на попит ринку. Якщо ми сьогодні візьмемо до уваги, що ціну цибулі, то фермерське господарство на сьогодні також посіяло цибулю. Якщо ми візьмемо до уваги капусту, яка б'є рекорди і дуже високі ціни, то фермерське господарство також взяло напрям на вирощування зараз посану розсаду капусти, і ми будемо висаджувати капусту. Також фермерське господарство району вже звертається до мене і говорить, чи не можна навіть посіяти квасолю, яка теж на цей рік значно зросла в ціні.
І фермерський ринок, фермерське господарство реагують на ринок і задовільняють попит району, попит області і попит всіх громадян, які потрібно буде, щоб знизилися ціни.
А як змінився характер роботи в зв'язку із війною, яка триває вже більше року?
Характер роботи змінюється відповідно до, до пропозиції і попиту. Ми, якщо бачимо, що якась продукція зростає в ціні, фермерські господарства реагують і починають вирощувати цю продукцію, щоб зменшити попит і зменшити ціну на цю продукцію і забезпечити громадян,
З землею не можна залишатися байдужим, треба завжди бути в русі, і це чути з ваших слів.
населення.
Хотів запитати про програми підтримки, в яких ви берете участь, ваше фермерське господарство, яким чином співпрацює із аграрним сектором області, і з, можливо, закордонними міжнародними партнерами.
Якщо взяти в загальному, то дуже хороші програми, про які розказала Тетяна Петрівна. Якщо є молоді люди, це є безповоротна основа, на яких можна відкривати будь-який бізнес. Там дуже багато програм є. Тетяна Петрівна розказує завжди, їздить по району і розказує всі програми. Вона, вона є тим, тим двигуном, який, яка просуває і пропонує все, що могло би врятувати фермерське господарство, не тільки врятувати, а навіть і, і пошир... збільшити їхні надходження, фінансові надходження, що зараз вкрай важливо, бо фінансові надходження, як вже було сказано, в двадцять першому році були залишки, в двадцять другому році були залишки двадцять першого року фінансові, а зараз дещо складніше, але я хочу з приємністю відзначити навіть те, що коли зимою у нас пальне було по п'ятдесят гривень оптова ціна закупівлі, то зараз вона знизилася до тридцяти шести гривень. Це є позитив для фермерських господарств. Навіть і мінеральні добрива, вони були тридцять, там, дві тисячі, зараз стали двадцять вісім, навіть до тридцяти шести. Також трохи знизилися ціни, що приємно для фермерських господарств. Фермерське господарство підживили озимину всю, хліб на території області і району забезпечено буде, бо я бачу по території району, що великі площі є засіяні озимою пшеницею.
Дуже дякую. Пані Тетяна, ще вас хотів би запросити до слова, розказати про виклики, з якими прогнозовано зіткнеться посівна, і як реагують аграрії на ці виклики, щоб їх мінімізувати.
Виклики, головні виклики я вже назвала, це, е, е, це обмежений експорт. Україна завжди була експортно орієнтована, орієнтованою державою, львівські аграрії не були виключенням, вони були інтегровані в експортний ланцюг. Найдешевший вид логістики це була, це була і залишається морська логістика. Зараз ворог обмежив нам цю можливість, хоча в минулому році був період, коли взагалі не працювали порти, і це було дуже зле, тому і ми відчували це. Сьогоднішній день експортується, але не в тому обсязі, який потрібен Україні. Так, в цьому році буде зменшення виробничих площ по всій Україні. Львівщина буде однією з небагатьох регіонів, ми сподіваємося, де площі залишаться на рівні минулого року або навіть трішки зростуть за рахунок збільшення площ під ярими культурами. Тому експорт залишається найбільшим викликом. Якщо розблокуються порти і почне працювати, відвантаження будуть на рівні до, на довоєнному рівні, це одразу відобразиться на цінах, ціни одразу зростуть, і це дозволить аграріям компенсувати ті збитки, які вони отримали в минулому році. Тому що на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, вартість кукурудзи, вона вже дорівнює собівартості. Ну, тобто в нас деякі аграрії були випадки, коли просто не збирали кукурудзу, тому що не було експорту, вона сімдесят відсотків відвантажувалась на експорт. Як адаптується? Чудовий приклад, тільки що було, тільки що було надано, це коли вводяться в структуру нові культури, які до того не вирощували. Це досвід, але люди свідомо йдуть в це для того, щоб нащупати нового покупця, новий ринок збуту, диверсифікувати свої канали збуту. Тобто, якщо раніше просто вирощували зернові, чому б дійсно не спробувати вирощувати цибулю, яку ми зараз активно завозимо з Польщі, тому що Херсон не вийшов на ринок. Ну, але поляки вирощують цибулю в промислових масштабах, ми звідти її імпортуємо, то чому б не спробувати вирощувати цю цибулю у нас на Львівщині? Те саме стосується інших овочевих культур і нішових культур. На мою думку, головним маркером адаптації є те, що, по-перше, площі не змі-, не змішують, не зменшуються, по-друге, це введення в структуру виробничо нових культур.
Дуже дякую, пані Тетяно.
Дякую.
Друзі, якщо маєте запитання, то можна поставити запитання для наших гостей. Запитань немає. Я дуже дякую нашим гостям, пані Тетяні Гетьман, пану Андрієві. І дивимося разом з вами з оптимізмом у майбутнє аграрного сектору Львівщини. Нагадую, що можете слідкувати за новинами нашими медіа-центру Україна на наших офіційних каналах. Також запрошую до перегляду брифінгів і прес-конференцій на нашому YouTube-каналі Медіацентр Україна.